Це моя перша робота в'язана крючком, де я взагалі в'язана. Я раніше цим не займалася, хіба що один раз я в'язала руками, але то геть інший процес, там все йде набагато швидше. Про це розповім трохи згодом, бо то також була кофта Мейбл, хоча не, не сама вдала. В'яжу вперше, тому професійних технік чи якогось ідеального результату точно не очікуйте. Я показую процес, деякі проблеми виникли і на що варто було б звернути увагу перед тим, як почати в'язати.
Рукав розпочнемо робити з ось такої красивої резиночки. Вона доволі просто в'яжеться і тут не видно з'єднувального шву. Для початку потрібно набрати повітряні петельки. Перша має бути з вузликом. Кадр не прискорюю, щоб ви побачили і зрозуміли, як вести гачок. Після чого вже набираємо необхідну кількість петель. Їх у мене буде вісім. Це буде висота резинки. Робимо повітряну петлю підйому. Вона виглядає як звичайна дев'ята петелька, але вона нам потрібна для переходу на наступний ряд. Цей ряд в'яжемо з накидом. Ми на гачок накидаємо пряжу, заводимо гачок за задню частину нижньої петельки, беремо пряжу і протягуємо через три петельки, що утворились. Наступна так само. Накидуємо пряжу, заводимо гачок за задню частину петельки, беремо ще пряжу і протягуємо. Так пров'язуємо до кінця ряду. І щоб перейти на наступний, робимо повітряну петлю. Тепер виріб повертаємо наліво. Це важливий момент. І далі в'яжемо сполучні стовпці за задню частину петлі. І це в нас будуть лицьові ряди. Сполучні стовпчики в'яжемо за задню частину петлі також. Ось бачите, це добре видно. Передня частина ближче до вас і задня далі, відповідно. Ми вводимо гачок, беремо пряжу і одразу проводимо її через дві петлі. Знову вводимо, беремо пряжу і протягуємо. Вводимо, беремо, протягуємо. В кінці повітряна петля і повертаємо виріб ліворуч. Тепер ряд з накидом. І так по черзі до кінця. Довжину відміряйте по своїй руці. Щоб непомітно зшити, складаємо резинку вдвоє, лицевою стороною всередину. Як бачите, у мене хвостик початку резинки і нитка зараз з одного боку. Останній ряд був з накидом. Вводимо гачок в задні частини петель з двох сторін. Беремо нитку і протягуємо через всі три петлі. Знову вводимо гачок через дві задні частинки петлі і протягуємо пряжу. І повітряна петля. З резинкою закінчили.
Рукав я буду шити по спіралі одним непреривним рядочком, починаючи з резинки. Зараз, щоб перейти від резинки до рукава, я прошию рядок звичайних петельок. Крючок ввожу в ту петлю, в яку просто зручно це зробити, і вивожу пряжу одразу через дві петельки. Дошив до кінця, роблю одну повітряну петельку, ввожу крючок під галочку, протягую нитку під нею, знов беру пряжу і вивожу її через дві петлі на гачку. Тут я зрозуміла, що петлі не можна сильно затягувати, бо наступний ряд буде дуже важко в'язати. Піде більше ниток і часу на виріб. Ну і плюс це стає схожим на килим по щільності. Щоб перейти на наступний ряд, просто продовжуємо в'язати. Зараз цей підйом був помітний, але далі єдиним орієнтиром початку ряду буде ниточка з резинки. І вже між другим і третім рядочком починаю додавати повітряні петельки через раз, щоб збільшити об'єм рукава. З самого початку було тридцять петель, я набрала до сорока восьми. І продовжую так в'язати по колу, доки не дійду до паху. В районі ліктя я ще збільшила кількість петель до п'ятдесяти п'яти. Зв'язав потрібну довжину до паху, починаю робити отвір для руки, в'яжучи вже не по колу, а вперед-назад, піднімаючи лише половину рукава і заокруглюючи доверху. Висоту і ширину отвору коригувала на собі. Тут виникла перша проблема чи особливість кофти, що візерунок змінився, так як ми вже в'яжемо в разкол. Такий самий візерунок, а саме галочки, будуть і на решті кофти, її я також буду в'язати в разкол, а не спірально як рукава. В'яжеться це майже так само. Один рядок ми вводимо гачок в отвір, який добре видно, під цілу петельку, а ось наступний ряд, на який ми переходимо, додаючи повітряну петлю і повертаючи виріб ліворуч, ми вводимо гачок під півтори петельки. Не в ось цей зручний отвір, а ось сюди, щоб була додаткова півпетелька. Звужую рядочки, просто пропустив по одній петельці з кожного боку. Наскільки коректно так робити, не знаю, але в кофті я встигла потанцювати, познімати, пофоткатись і нічого не розлізлось. Значить, нормально. Ось так я приміряла рукава, дивлячись, ок чи не ок вони сидять на мені.
В попередній роботі проблема виникла саме з рукавами, так як тоді я взяла дуже товсту пряжу шерсті меріноса і зігнути руки до кінця було проблематично. Для всіх цих фоток я тримала руки на вісу, щоб під пахвами не збиралось багато складок. Плюс це було незручно носити і куртку ніяку наверх не надіти, хоча на фото виглядає цікаво. Чи, можливо, перший варіант був кращий, ніж те, що зараз виходить, як гадаєте? Що перед, що спинку починаю з резинки, такої самої, як на рукавах. Навіть висоту вісім петельок залишила. Єдина різниця, я не буду закривати в коло. Прошив перехідний рядок звичайних петельок, починаю в'язати в разкол, як я це робила в кінці з рукавами. І на другий ряд я одразу додаю по п'ять петель з кожної сторони, не підряд, а одну пров'язую, одна повітряна, одну пров'язала, одна повітряна і так далі. В результаті резинка має обтягувати, а сама кофта бути об'ємною. В четвертому рядку я ще додала п'ять петельок для більшого результату. На екрані зараз все, що я робила з кофтою, але я б не орієнтувалась на це. Зараз я б навіть останні дві дії у двадцять шостому і двадцять восьмому рядку не робила, тоді б кофта виглядала пишніше зверху. А взагалі є схеми, де чітко намальовано і описано. Мабуть, для початківців краще вже йти по готовим схемам, особливо в зоні плечей, бо тут легко зіпсувати виріб і заплутатись. А я просто повірила в себе і вийшло, що вийшло. Спинка йде трошки ширше, ніж перед, і трошки вища.
Як бачите, я в'яжу ось так, тобто в мене клубочок знизу валяється, і він збирає на себе абсолютно все волосся, всі ниточки, які там були до цього. І коли я в'яжу, ось тут навіть ниточка десь, не ниточка, а волосина є. Ось бачите, воно не завжди одразу помітно, помічається ця нитка, воно вшивається, ув'язується туди, і хрен потім достанеш звідси оцю заразу. А не хочеться, щоб в кофті були нитки, тому помийте підлогу.
Якщо ви думали, що все, то ні. Розслаблятись зарано. Ці всі деталі потрібно зшити разом, точніше зв'язати. Спочатку фіксую плечі, а далі йду знизу вверх з внутрішньої сторони. За саму крайню нижню петлю прив'язала нитку і почала її протягувати через дві з половиною петельки. Далі додаю рукав. Пришив падаючу зірку, кофта стала косплейною. В ній зручно рухатись, тепло і виглядає непогано, не дивлячись на косяки з плечима. А з ним у мене було перше побачення, хоча я сподівалась на Едварда.